Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді такий цікавий інструмент, як лобзік від компанії Dnipro-M. Назва його DJS-200BC ULTRA. Тож розглянемо його, спробуємо скористатися, на що він здатний і чи здатний він замінити нам повноцінний лобзік. Так, то що ми маємо? Власне, сам лобзік. У нього дещо подерта подошва, тому що я брав його з вітрини, останній екземпляр, так би мовити. Але я його протестував у салоні, жодних проблем з ним немає, тож я вирішив узяти. Є такий паралельний упорчик. Одразу ж хочу сказати, він був перекошений. Мені там же в салоні його вирівняли. Зробили так, щоб тут був кут 90 градусів. Так, є два баранці для того, щоб кріпити цю лінійку, але ми тестували, то вони заважають. Ну, заважають в якому плані? Болтаються туди-сюди. Тож ми їх викрутили в салоні, кинули сюди. Є для відведення пилу. Якось сюди вставляється, да. І для підключення пилососу для, не знаю, якщо в якійсь у закритому приміщенні десь працювати. Але я, як правило, таким не займаюся підключенням пилососа. Значить, це пилочки, це я додатково брав, але те, що від компанії Дніпро-М отримав такий сувенірчик, подарунок, наборчик із 10 пилочок до цього лобзика. Не знаю, це як новорічний подарунок, мабуть, чи ще щось, я не знаю, але мені його подарували. Так, мануалочка, інструкція з експлуатації. Зараз не будемо його відкривати, дивитися, читати, то що хто таке читає до лобзика, його треба просто використовувати. Так, що я можу сказати? Бажано, звичайно, мати кейс якийсь або чемоданчик пластиковий, який я б особисто поклав би два акумулятори і зарядний пристрій сюди. Ну, приблизно такого форм-фактора, це розміром з дипломат. Ну, не зробили, то й не зробили. Значить, все треба додатково купляти і під свої потреби. Те, що ми хочемо туди покласти. Так, тут чомусь польською мовою. Я так розумію, вже ми в Польщу задвигаємося. Так, напруга максимальна номінальна 18-20 вольт, 2600 обертів на хвилину, максимальна глибина розпилу в дереві 135 мм. Досить суттєво, хоча пилочку де таку взяти 135 мм, я не знаю. Навіть і Дніпро-М я її не бачив у магазині. Значить, скажу, що він безщітковий двигун має.
Десь позначок немає особисто безпосередньо на самому лобзику, але це дійсно так. Значить, що ми маємо? Є така клавіша для того, щоб змінювати можна було кут нахилу. Щас, ось. 45 градусів в одну та в іншу сторону і зафіксувати його в цьому положенні. Але це вкрай рідко, як правило, основна маса пиляється під кутом 90 градусів. Тож зафіксуємо його в цьому положенні. Значить, по викиду пилочки є 0, тобто прямолінійна і три положення: перше, друге і третє. Тобто, якщо ми пиляємо щось там ДВП чи що, можна сміливо ставити на третю поділку, це буде дуже швидкий різ. Але якщо ви робите щось із, там, не знаю, ламінат, паркет ріжете, то краще тримати в нульовій позначці, чому буде рваний край у цих положеннях. Також є перемикач від того, куди повітря від двигуна буде спрямоване: вперед або зараз назад. Якщо сюди, то вперед, і у нас не буде пилочки заважати пил, оцей, що ми будемо гарно бачити лінію пропилу і куди нам потрібно пиляти. Якось так, не знаю, як вам сказати. Так, наборчик можу показати. Я ще не користувався. Вау! Я його відкрив. Я відкрив не з тої сторони. <laughs> Все, зрозуміло. Він відкривається наступним чином. Ну, тепер доведеться складати пилочки. І щоб не гадати, де яка була, з іншої сторони є підказка по номерам пилочок. Тож, потім цим займуся. Зараз що я хочу, я придбав пилочку Dnipro-M із зворотнім зубом. Тобто рваний шов у них буде йти вниз. І зараз ми спробуємо нею скористатися. Так, називається Clean Cut або ж чистий різ. Якщо перекласти, 10 зубів на дюйм для дерева. Все, що ми тут можемо прочитати. Значить, система зажиму дуже класна. Мені сподобалась. Відтягується скоба і ми можемо вставити пилочку. Значить, що тут хочу зауважити. Відтягувати потрібно до самого кінця і пилочку вставляти теж натискаючи. Все, вона зафіксована. Ні, вона якраз зараз вона не зафіксувалась у нас.
О! Оце тепер вона заскочила. Все. Ми можемо слідкувати по цій штучці. Не знаю, як її назвати. Такий, те, що ми скобою відтягуємо. І зараз пилочка рівненько. Значить, що тут є цікава система. Якщо нам потрібно зняти пилочку, ми витягуємо цю. Ви помітили? Тут стоїть пружинка всередині, яка викидає пилочку. Тобто досить цікава конструкція. Я таке ніде раніше не зустрічав на інших лобзиках, не знаю. Оп, все, стоїть. Так, тож давайте перейдемо до діла. Пилочку поставили. Акумулятор заряджений у нас є, 4 амперний. Ось такий має вигляд з акумулятором. Ну, громоздкіше, звичайно, але відцентрований, можна сказати, під 4-дюймовий акумулятор. Тож спробуємо робити якийсь різ і подивитися, наскільки воно класно пиляє. Так, я тут на ламінаті намалював якусь риску, і ми спробуємо у неї поцілити. Значить, що в нас ще є, я не сказав. Тут відсутній, не є, тут він немає регулятора кількості обертів. Тобто нажимом на клавішу ми регулюємо, чим сильніше жмемо, тим більші оберти. Є світлодіод, підсвітка. Якщо ви касались трошки клавіші, вона світить. Так, що я хотів сказати. Акумулятор заряджений. Для того, щоб зняти її із тормоза, є клавіша, яка притискаєте або вправу, або в ліву сторону. Ні, тільки в ліву сторону її потрібно змістити для того, щоб розблокувати пилочку. Зараз я спробую плавно нажимати на клавішу, щоб ви подивились по обертам, що відбувається. Ну, десь таких 4 градації я помітив. Не знаю, наскільки на відео вони помітні. Давайте ще раз спробуємо.
Десь 5 вийшло. Ну, приблизно так десь. Хоча, як правило, на максимальних обертах, якщо пилочка там не досить, якщо там якесь щільне прилягання чи ще щось, щільний матеріал, то або метал пильгічить, то, звичайно, треба на маленьких обертах. Давайте спробуємо поцілити цю рисочку, розпиляти ламінат товщиною 8 мм. Розпиляли ми без зусиль, але наскільки чистий різ, я б не сказав. Є трошки сколи, хоча пилочка із направленим униз зубом. Тобто таким чином, не знаю. Давайте зараз спробуємо розпиляти паркет і подивитися, що відбудеться в такому разі. Намалюємо якусь риску, на яку потрібно поцілити. Добре, давайте спробуємо поціляти по цій рисочці на паркеті. Щодо підсвітки, дивіться, оця скоба заважає, дивіться, я її одвожу, наскільки краще підсвітка робочої зони у нас, наскільки заважає отут розвод оцей, ви бачите, темнить. Це якби недоопрацювання цього лобзика. Подивіться, наскільки приємніше пильгічить було б так, щоб коли видно робочу зону. Ну, ми маємо тут світлотінь, не дуже добре. Значить, по рисці я поцілив, оскільки олівця немає на жодному із розпилів. Так, щоб вам побачити, ну, практично чистий різ. Досить гладенький. Не знаю, мені сподобався такий лобзик. Не знаю, наскільки різів, там були тестування від Дніпро-М. Я не буду цим займатися. Перепилять усі свої дошки, щоб подивитися, скільки різів я можу зробити. У мене немає такої можливості. Тож я вам просто показую якість різа, але це ще залежить від пилочки. Не знаю, давайте спробуємо ще, може, іншу пилочку поставити, яка буде із верхнім зубом. Що у нас є? Це базова пилочка. А давайте базову поставимо. Подивимося, наскільки рваний буде Це швидкий кут. Це буде, мабуть, дуже грубий різ. Таку ставити не будемо. Так, теж така сама із чистим кутом є і в цьому наборі. О, чистий кут, але зубчики догори. Оце я хотів протестувати цю пилочку. Є ще чистий різ, але зубчики такі грубі. А давайте спробуємо. Так, все, по металу і фігурну різку ми займатися не будемо. Хай буде ця пилочка, можливо, десь знадобиться. Так, від'єднуємо задля безпеки акумулятор. Пилочка має вискочити. Не вискакує. А що ми так гарно вискакувало, щось її ага. Таке. Так, що ми пробуємо? Пробуємо пилочку із чистим різом, але зубчики уверх дивляться. Цю, що ми тільки що різали, теж самий чистий кут. Як вам показати, так щоб було краще видно, але тут зубчики донизу. Тож пробуємо цей різ. Це ж у нас тест якийсь виходить не лобзика, а лобзикових пилочок. Ну, таке. Можливо, вам цікава така інформація, то давайте зразу вже все закриємо всі ці питання. Тож, пилочка, чистий різ, зуб догори. Спіймав, щоб вам не показувати свою лисину на кадр. На камеру. Так. Що ми бачимо? А різ дійсно чистенький виходить, нічим не гірший, ніж той, де зубчик донизу дивиться. Скласти, бо світлотінь попадає. Досить гарний різ. Мені сподобалось. Ідемо далі.
Знову ж таки під'єднуємо акумулятор задля безпеки. Пилочка випадати не хоче. Чому? Не знаю. Що її стримує. Так гарно вистрибувала, мені аж сподобалось спочатку. Так, чистий різ з грубим зубом. Давайте спробуємо. Зажму краще струбциною. Була вільна рука. Так, вперед. Таки ж не обманули, дійсно чистий різ. Я, чесно кажучи, аж здивований. Практично там, ну, кілька помарочок, але взагалі, як ви бачите, досить чисто все. Виставив десь так. Аж дивно, ніколи не думав, що такий грубий зуб і може дати такий чистий різ. Тут Дніпро-М не обдурила. Так, це ще залипла пилочка. І тепер базовий різ. На що здатний базовий різ, зараз подивимось. Тож, базова. Да. Базова вона є базова, тому що цей різ нікуди не годиться. Ну, я маю на увазі чистові роботи. Хоча лобзик не є інструментом великої точності, але, ну, для паркета це точно не підійде. Ця пилочка це... О, тепер вискакує. Це для чорнових якби робіт. Так, що я ще хотів, чому я провів ще одну лінію. Ми беремо пилочку із чистим різом, із зубом, направленим догори, і ми спробуємо перевести важіль у третє положення максимальне. І спробувати, що у нас вийде в цьому випадку.
Ну, тепер чистий різ виявився не зовсім чистим. Ну, це те, про що я казав, тому що для чистового різу потрібно ставити положення 0. І тоді ми отримаємо прямолінійні рухи пилочки, у нас не буде цих рваних країв. Це ДВП можна таким чином різати або ж чорнову якусь дошку не дуже твердої породи. Тому що якщо тверду породу високої товщини, наприклад, різати, і з максимальним викидом пилочки, дуже багато шансів зламати саму пилочку. Тож це така картина, те, що ми маємо, натрощили трошки дрів задля експерименту. Да, хотів сказати, тут відсутня накладка пластикова. Чому Дніпро-М її не зробили, я не знаю, не можу второпати взагалі. Тому що якщо ви пиляєте десь там меблевий ДСП, вам потрібно, це ламінат витримає таку поверхню. А якщо там делікатна поверхня, то можуть залишатися подряпини. Ну, можна вирішити, як правило, наклеюють сюди малярний скотч для того, щоб не залишала слідів пилка. Але взагалі можна було б подбати, це така копійчана деталька. Можливо, в Дніпро-М вона з'явиться з часом. І, як мені здається, цей гвинтик виступає трошки над поверхнею. Да, так воно є. Видно, да? Ну, зараз спробуємо, можливо, він просто не дожатий. Ні, зажатий повністю. Ось я його викручую. Ось закручую. Так, Дніпро-М, зверніть на це увагу, це недоробка конструкції. Такий гвинт буде залишати на м'якій поверхні, буде залишати слід за собою. Ну, в принципі, його можна просто викрутити, і щоб було ці 5 всі гаразд, а цей один виступаючий.
Да. Для делікатних різів не вийде, він буде заважати його виступаюча частина. Ось я зараз ще раз показую. Паркетина чіпляється за цей шурупчик. Ну, то що ж, підсумуємо сьогоднішній. Випригує тепер. Тож, підсумуємо сьогоднішній наш виріб. А саме лобзік акумуляторний, безщітковий від компанії Dnipro-M. Одразу скажу мінуси його. Мінус — це те, що немає регулятора обертів влаштованого. Мінус — виступаючий болтик. Відсутній кейс для того, щоб його покласти. Але це так, суб'єктивна думка. Реально інструмент дуже гарний, сподобався мені, пиляє чітко по лінії. З підсвіткою також є запитання. Ця скоба дещо заважає підсвічувати світлодіоду. Або світлодіод потрібно розмістити на якомусь іншому місці. Можливо, два по краям, не знаю, як краще. Але це недоробка конструкції трошки. І не завадила пластикова накладка для того, щоб не шкодити тендітній поверхні. А загалом інструмент цілком збалансований, мені сподобався для загальнобудівельних робіт, оскільки лобзик не є інструментом, який робить точні різи там чи щось подібне, то для загальних робіт досить таки пристойний інструмент і потужності його теж вистачає. Єдине, що ми не пробували товсту дошку розпиляти, але не знаю, у мене такої немає просто під ногами, під руками. Хоча ні, є. Зараз ще спробуємо розпиляти товсту дошку. Ось є товста соснова дошка. Ця коробка розібрана. Товщина її 52 мм. Тож спробуємо ще її розпиляти. Затримуємось на хвилинку. Я поставлю чистий різ із грубим зубом. Викид 0. Що ж, вперед!
Таке відчуття, наче там цвяхи якісь були. Хоча реально нічого, просто різ. Ну, відносно нормальний. Тож, підсумовуючи, наше сьогодні використання лобзика, ну, можу сказати, що досить таки пристойний інструмент і годиться для загальнобудівельних робіт. Тож, підсумовуючи все, скажу, що досить достойний інструмент і придатний для використання, наприклад, ой, даруйте, для тих задач, які ставлю я безпосередньо, і які в мене є питання до лобзика, він цілком справляється. Тож, я задоволений цим інструментом. Дякую за увагу, дякую за перегляди, вподобайки. І не забувайте коментувати і задавати запитання. Можливо, я чимось допоможу вам. Всього найкращого.